Ну, у нас є лінія розмежування, у нас літають постійно безпілотники, видимі позиції, там, де опорні пункти якісь там, вогневі позиції, е, там, маленькі стрілецької, один там. Ми це все бачимо, передній край ми бачимо.
За п'ять днів роботи артилерії було випущено близько півтори тисячі снарядів.
Це можливість просто нам, скажімо так, і ще додатково пошвидше закінчити цю от відсутність гуманності в умовах війни.
Є ж деякі нормативи, де не можна вести вогонь. Розльот осколків снаряда, наприклад, ну, якісь безпечні відстані, є правила стрільби. От, ну, не можна вести вогонь, коли противник там в тридцяти-п'ятдесяти метрах від наших сил. Ну, як це буде це? Ми ж можемо і по своїх вдарити, правильно?
Мене звати Назар, позивний Арес. Я являюсь командиром підрозділу артилерії, займався будівництвом, тобто працював за фахом. По закінченню курсів відправився до товаришів по зброї, які вже на той момент виконували завдання в місті Бахмут, на околицях його.
Зброя має свій ресурс. Ти не можеш взяти ствол і з нього всадити там, якщо в нього ресурс сім з половиною тисяч, ти не можеш з нього всадити там п'ятдесят тисяч снарядів. Так не вийде.
Мене звати Олексій, а зараз я виконую обов'язки старшого офіцера батареї. Ну, тобто, безпосередньо це моя вогнева позиція вся. Я, я, ж, я ж місцевий, я ж із Донбасу, я з Мар'їнського району, ну, місто якого вже не існує. Я видавець. Май, майже все це історична література. Майже все моє видавництво пішло на фронт. А, ну, само собою, ми один одного підтримуємо. Там, я не знаю, там, мій маркетолог у вісімдесятій бригаді.
От, не так важливо, наскільки ти швидко їдеш, головне, що ти їдеш. От, по, по рухомій цілі попасти важко. Я скільки разів стріляв по рухомій цілі, прямого влучання от в техніку не було ні разу. Рядом лягало, питань немає.
Один із найтяжчих боїв — це був такий досить затяжний штурм, коли вагнерівці, ахматовці, це кадировці, заходили в населений пункт, пробували, прощупували нашу оборону. І тоді штурм тривав близько п'яти днів. Але було дуже складно, ти не спиш, немає можливості навіть попити води, тому що тут розгрузка Б К, тут вже потрібно знову продовжувати вести вогонь. На п'ятий день люди вже майже на ходу спали. Але штурм був відбитий.
Ну, як, яку дальність стрільби, стільки мішочків ми з- оставляємо в гільзі.
Підвіз снарядів завжди е, організовується таким чином, щоб міні- мінімізувати е, виявлення цієї техніки. Найбільше е, питання — це укритися від Б П Л А. Але тим не менше, якщо треба приїхати навіть посеред дня і погода класна, нас всі, я розумію, що всі бачать, я просто організую вигрузку е, боєкомплекта десь, не доїжджаючи до вогневих позицій, ми просто приїдемо, викинемо його в посадку, е, роз, розтягнемо по кущах і все, і розійдемося. І потім в мене будуть люди ходити малими групами і забирати його. Все. Якщо мінометники, то мінометники там, ну, вручну можуть принести. Міна вісімдесят два, вони невеликі. Робиться петля, от, в петлю закидається одна друга міна, надів, туди-сюди прогулялись, сходили. А, якщо тобі дозволяє місцевість, ти можеш, е, ну, скажімо так, е, зробити на декілька позицій один пункт постачання, який на, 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 такій нор-, нормальній відстані від позиції, щоб не так було далеко та-, таскати. Варіантів повно. Я навіть бачив людей електроскутери і квадро-, квадроцикли. Ну, наприклад, і таке є.
Все, розчехляємо.
Є, там, знаєте, як маленька така от радість за те, що ти попав. Є якийсь певний мисливський азарт. А от, ну, те, що якісь там емоції, що а, я когось убив, ні, такого немає. Ну, просто немає таких емоцій. Ну, все одно ж, ти ж не один туди стріляєш.
Пішок, тому у тебе сьомий заряджений, нормально работает.
Плюс.
У нас же ж, виходить, в артилерії ж своя е, розвідка теж ж, типу, є, артилерійська. От, в мене розвідники, вони постійно в Білогородці сиділи. На жаль, кращий з розвідників з моїх двісті. От, Віталік ось в травні місяці е, від артобстрілу загинув. Ну, як зараз по більшості усіх е, стрім через безпілотник. Я зайшов в ціль, бачу, прив'язався по координатах, розрахунок зробив, батареї вказівку дав, хлопці навелися, відпрацювали. От, там стрільбу закінчив, все, маскування укриття, от, відпочинок.
Приціл чотириста шістдесят п'ять.
Кутомір. Лівіше. один сорок сім. Лівіше. один сорок сім.
Лівіше один сорок сім.
Є ще ж там свої там питання по підвозу боєприпасів, треба теж людей міняти на вогневій, щоб вони могли помитися, там, поїсти нормально, відпочити. Та сама техніка ламається. Класно тоді, оце ж був Назар, от мені пощастило, класний командир батареї, він питання ці, ну, гарно перекривав.
Заряд. Осколково-фугасний. Підривник. Осколковий. Один снаряд зарядити.
За де більше, ніж півроку виконань завдань у нас із втрат лише один військовослужбовець.
Це була дуже важка втрата, тому що це був один із кращих розвідників бригади. Смайла будуть пам'ятати всі, хто з ним служив і хто знав його. Тобто це важко і на душі, і на серці. І ти ніби втрачаєш все, тому що частинка тебе трошки, скажімо так, відходить від тебе. Тому що ти вже звик до людини, як вона працює, як вона надає тобі роботу, допомагає тобі. Тобто весь колектив – це одна сім'я, один е, організм, який працює злагоджено на протязі всього часу перебування тут чи в частині, це не має значення.
Готові?
Перепровірю.
Якщо Захід там дуже париться про е, там якісь там жертви серед цивільних і так далі, ну, у нас немає жертв серед цивільних від нашої стрільби. Ми не стріляємо там, де е, <clears throat> є хоча б якась загроза попасти по своїм громадянам. Е, там, я не знаю, не дай Боже, зараз там на К С П, там у відео, ми там, я не знаю, там буде йти якась кацапська колона, і там вийде і бабушка там із цими авоськами, там, з якимись овочами. У нас буде зараз крик стояти, що ні, все, стоп, стрільба, там хай йде кацапська колона далі, бабушку зацепимо. Ну, на, ми на своїй території ми не можемо цього робити. І, ну, навіть якби могли, ніхто б цього не дозволив робити, і ніхто б цього не робив. Ну, адже злочинний наказ можна не виконувати.
Готові.
Гармата вогонь.
Постріл!
Постріл!
Ну, як то кажуть, смерті не, не можна радуватись, але що у мене, що в особового складу була така маленька ухмилка і радість на лиці, тому що ми приїхали відбивати свою землю, своє, і ми раділи тому, що ми знищуємо російські війська.
Стій стрільба, маскування укриття.
Стій! Маскування!
О, немає часу.
Коротше,
Та ні, це прильот.
Позивний мій експерт, звати мене Микола, я штатна моя посада командир батареї управління артилерійської розвідки. Ні, я не професійний військовий, я доброволець. Я двадцять четвертого лютого був за кордоном, працював п'ять років останнє перед війною. Якщо мій, мій габарит взяти, мене росту метр сімдесят вісім. От, Я на ній розташований, якого вона розміру. Вона досить маленька і легко ховати. В неї досить пристойні кути підйому ствола, от, вертикальної наводки. Тобто тут ствол піднімається, от зараз можу підняти. От, і вона практично задирається чуть ли не вертикально. З таким підйомом ствола я можу просто приїхати під терикон з одної сторони, з другої сторони буде противник. Я буду через терикон стріляти, наприклад, в цих умовах. Ну, бо так як вона зроблена для гірської місцевості, в горах та сама штука. Інший момент, я, скажімо так, не обмежений в укритті. Я можу залізти в глибокий яр із високою е, кромкою. От, і там в цьому яру буду укритий від артилерії ворога. Я буду малозамітний для оптичної розвідки, і я зможу досить ефективно там вести вогонь. Все, що летить в ту сторону, вибухає, воно все корисне.
Ще учнем в школі дуже був лінивим, не хотів вчити математику там. А в армії я зрозумів, от, прийшлось мені згадати алгебру, геометрію, тобто вираховувати ці всі циферки, траєкторію польоту снаряда і вибирати місце, щоб снаряд долітав до цілі і влучно. Зараз я розумію, що воно все ж було потрібно.
Лівіше, далі, ближче. Ну, того, що, самі розумієте, там,
О!
О, а?
можливо, снаряд там не тої партії, там трошки важчий, трошки легший.
А? Голова? Без мозгов, без мозгов.
<laughs> Голова.
<laughs>
Це у нас це коректно.